Про організацію інклюзивного навчання у загальноосвітніх закладах говорили на семінарі-тренінгу в Коломиї. Мова йде про можливість перебування дітей з особливими потребами у сучасному суспільстві поруч зі здоровими однолітками, зокрема у школах. Цю практику успішно реалізовують у життя у Білій Церкві. Фахівці приїхали поділитися досвідом з нашими педагогами та батьками.
Інклюзивне навчання – це комплексний процес забезпечення рівного доступу до якісної освіти дітей із особливими освітніми потребами, а саме можливість їхнього навчання у загальноосвітніх закладах, розповіла директор міського благодійного фонду «Крокус» Любов Масевич. Саме ця організація активно підтримує інклюзивне навчання. Найважливіша роль у цьому питанні належить батькам, переконана жінка.
Вони пройшли через великі тортури, випробування, протести, але їхні діти ходили до школи. Якщо навіть і не було якісної інклюзії цих дітей, то все одно це ходження до школи дало їм величезний результат. Тому що ці діти, якщо не навчилися рахувати, то вони навчилися спілкуватися з людьми, вони навчилися шукати різні виходи із різних життєвих ситуацій.
Інклюзивне навчання дає можливість дітям з обмеженими можливостями відвідувати школи, рости серед здорових однолітків, спілкуватися із ними. Як правило, всі вважають, що саме їм потрібно пристосовуватися до умов сучасного суспільства, а насправді все навпаки, вважає Любов Масевич.
Це є помилкове поняття, тому що не дитину треба пристосовувати до середовища, а навпаки середовище створювати таке, щоб ця дитина себе почувала комфортно. Отже, інклюзивна освіта – це створення комфортних, відповідно до запитів дитини, середовищ для того, щоб дитина вчилася і розвивалася.
На семінарі говорили про роль держави, громади та батьків у реалізації права дітей із особливими освітніми потребами на якісну освіту через впровадження інклюзивного навчання в загальноосвітній школі. Також мова йшла про реальні кроки до інклюзії в освітніх закладах.
Ми вважаємо, що і діти, які навчалися разом, були би кращими, бо вони би бачили, що поряд з ними навчаються такі діти, що поряд з ними існують інші діти, не такі, як вони. Ну і ці діти, які мають обмежені можливості, вони були би здоровіші, вони би краще розвивалися і краще навчалися.
Коломия у цьому питанні перейматиме досвід фахівців із Білої Церкви, адже саме там уже кілька років спостерігається успішний поступ на шляху до здійснення дитячих мрій.
Для дітей-інвалідів навчання в звичайній школі – це дуже важливий досвід життя в суспільстві. Школа – це міні-суспільство. І коли ми говоримо, що в 2002-2006 роках нам вдалося впровадити таке навчання в Білоцерківській школі номер 20, ми зрозуміли, що ми маємо поділитися нашим досвідом І в даному випадку ми реалізуємо проект «Консолідація зусиль організацій інвалідів в реалізації права дітей з особливими потребами на якісну освіту».
На семінарі збиралися педагоги, батьки, представники управління освіти та влади. Після обговорень найважливіших питань організатори планують якнайшвидше перейти до втілення в життя інклюзивного навчання на теренах Коломиї.